Друзі, у нас нова покупка з Німеччини. Volkswagen Touran мінівен. 1,6 газ, бензин, механіка. 2006 рік. МПАївський двигун, дуже хороший. На хорошій комплектації, нагадую, газ, бензин. Саме основне, що це авто без єдиного підкрасу. Без єдиного підкрасу. Все в рідній фарбі. Отакий мінівен. Дивіться, друзі, купувався в частного лиця. Авто відмінніший стан. Без жадного підкрасу, без рижиків, без ржавчини. Все перевірено, все працює хорошо, газ вписаний. Оригінальний пробіг 233 кілометри. Поличка в наявності. Все дуже хорошо. Дивіться, поличка, все дуже гарненько. Тут газовий балон. Все в наявності. Тут домкрат, ключики, все є. Дивимося далі. Щоб коротеньке відео таке. Карти дверей у відмінному стані. Дивіться, сидіння, трансформери вперед, назад, сидіння. Тут є підстаканник, тут полички під ковриками є такі ніші. От, отакий автомобіль. Дивіться, карти дверей. Все хороше, все гарно. Двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. От, магнітола, все як має бути. Дивіться, які автомобіль. Коврики оригінальні, сидіння. Тут підлокотник, підлокотнику там на газ ті штучки, що заправляти. Руль не перешитий, не перефарбований. Такий автомобільчик, дорогі друзі. Хто шукає хорошого сімейного мінівена, звертайтеся, сьогоднішнього дня буде в продажі. 1,6 MPI, газ, бензин, без єдиного підкрасу, без єдиного, нагадую. Все в оригіналі. Дивіться, який стан автомобіля. 233 оригінального пробігу, дорогі друзі. Зараз вам сфокусую VIN-код. Будь ласка, перевіряйте. Все, чекаю ваших дзвінків. Будемо домовлятися. Авто варто вашої уваги. Є форкоп. Все працює, все відмінно. Зніму ще далі, щоб було трошки накладно, наглядно видно. Дивіться, який мінівенчик. Всім дякую, гарних покупок. До побачення.